Не врятуєш нікого від хвороб, втрат, смерті і загибелі. Але можна врятувати наші душі і наші особистості, наше особисте життя від відчаю, від зневіри, від безнадії, навіть перед лицем найбільших втрат, страждань і смерті. Бо ми маємо оце блаженство бути убогим духом, шукати правду, жадати правди, бути за неї гнаним, бути гнаним ради Бога, який є любов і світло, і свобода. І бути в тій любові, і в тому світлі, і в тій свободі. І це не залежить від моїх земних обставин, бо до неба підноситься серце, і коли воно підноситься до неба, я долаю всі свої слабкості і всі труднощі навколо себе. Я піднімаюся над ними і перебуваю в тому стані, який називається блаженство.